Для вас, мабуть, не секрет, що жіночий організм більше схильний до ризиків хвороб, ніж чоловічий. Пов'язано це з чутливою гормональною системою, яка регулює всі процеси у нашому організмі. Від гормонального фону залежить цикл, настрій, стан шкіри та волосся, здоров'я центральної нервової системи. Гормональний фон здебільшого дає збій саме через дефіцити в організмі, тому так важливо піклуватися про свій організм. Рекомендую еліксир для жіночої гармонії. У ньому поєднується комплекс натуральних екстрактів, кореня перстачу білого, який допомагає при порушенні роботи щитовидної залози, усуває наслідки радіоактивного опромінення, ефективно впливає на стінки кровоносних судин. Кореня валер'яни, який виявляє заспокійливу дію та нормалізує артеріальний тиск. Листя берези усуває набряки ніг та діє як протизапальний сечогінний засіб при захворюваннях нирок і сечовивідних шляхів. Кореня лопуха покращує роботу підшлункової залози, нормалізує обмін речовин та запобігає відкладенню солей. Плоди хмелю запобігають затримці рідини в організмі та нормалізують мінеральний баланс. Корінь червоної щітки є один із найкращих протизапальних імуностимулюючих засобів, ефективно знімає спазм судин головного мозку та нормалізує тиск. Еліксир для жіночої гармонії підтримає та захистить ваш тендітний жіночий організм.